І так, у нас українська мова, урок номер дев'ять десять. Будь ласка, це сторінка тридцять п'ять. Приготуйте, будь ласка, зошити, українська мова, урок дев'ять десять, сторінка тридцять п'ять. Пропоную слухати вам пісню. Українська мова.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна Рідну свою мову я люблю.
Так, яка гарна пісня, українська мова. Так, зараз хочу я так, зошит. Подивіться, будь ласка, і так, мовна квітка. Яку пелюстку можна додати? Солов'їна, українська, державна, молодіїна, лебедина. Допишіть, будь ласка, пелюстку. Як співають дівчинки про українську мову? Так, давайте прочитаємо назву нашого уроку. Розповідні неокличні і окличні речення. Пісня «Українська мова». А на читанні ми з вами будемо читати, пригадувати, пригадувати вже Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі». Так, давайте з вами обговоримо домашнє завдання. І так, беремо зелененькі зошити, знаходимо уроки дев'ять десять. дев'ять десять. Там є навчальна одиниця. Потім завдання поставити розділові знаки, повторити вірш «Українська мова». І третє завдання необхідно приписати в робочий зошит, в маленький зошит текст. Так, читаємо далі. Далі у вас уривок із незвичайних пригод в лісовій школі і переписати виділене речення. Все. Домашнє завдання не складне. А тепер, мої любоньки, голубоньки, давайте ми з вами прочитаємо текст за методикою блискавки. Беріть маленький зошит або якийсь папірець і закривайте.
Віршик залиште тільки два рядочки. І так читаємо. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива. Ще раз. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива. Ще раз. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива. Відкриваємо ще два рядочки. Мелодійна легка, сонячна і проста. Ще раз. Мелодійна легка, сонячна і проста. Ще раз. Мелодійна легка, сонячна проста. А тепер разом читаємо. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна і проста. Відкриваємо ще два рядочки. Веселкова ніжна і морозна сніжна. Давайте ще раз. Веселкова ніжна і морозна сніжна. А тепер давайте все разом. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна і проста, веселково ніжна і морозна сніжна. І відкриваємо останній рядочок. Ти лікуєш серце і вуста. Ти лікуєш серце і вуста. Ти лікуєш серце і вуста. А тепер все разом. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна і проста, веселково ніжна і морозна сніжна. Ти лікуєш серце і вуста. А тепер розкажіть на пам'ять цей віршик. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, скільки речень в уривку пісні «Українська мова»? Чотири, три, п'ять. Якими є перше і друге, і третє речення? Перше, друге і третє речення. Питальними неокличними, розповідними окличними, розповідними неокличними. Так, далі. Яким є четверте речення? Розповідним окличним, розповідним неокличним, питальним окличним.
Будь ласка, правильні букви запишіть от сюди. Так. А тепер завдання номер шість. Будь ласка, я вмикаю диктора, а ви дивитесь і пошепки читаєте.
Розповідні речення – це речення, у яких про когось або про щось розповідається. Неокличні речення – це речення, що вимовляють зі спокійною інтонацією. У кінці розповідного неокличного речення ставимо крапку.
Допишіть, будь ласка, пропущені слова.
Окличні речення – це речення, у яких висловлюють сильні почуття. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику.
А тепер самостійно пошепки прочитайте, будь ласка, завдання номер дев'ять. Так, а тепер ми слухаємо диктора і читаємо.
Окличні речення – це речення, у яких висловлюють сильні почуття. У кінці розповідного окличного речення ставимо знак оклику.
Так, а тепер каліграфічна хвилинка. Я хочу вам запропонувати алгоритм написання. Так, зараз, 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 зараз. Так.
Запам'ятай алгоритм написання букви В. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, Від верхньої третини широкого рядка правий півовал на дві клітинки, крива до нижньої третини широкого рядка, не торкаючись похилої. Нижній правий півовал на клітинку.
Так. І далі.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Так. А тепер, мої любі, ми будемо з вами прикрашати вулик. І так, верхнє з'єднання застосовується до яких букв? Так, давайте ще раз ми з вами повторимо.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Так, а тепер давайте ми з вами пригадаємо. До верхньої рядкової букви ми які букви доводимо? І, И, Щ, так? И, Й, Й, И, Н, П, Р, П, У, Ц, Ш. І так, прикрашаємо вулик цими буквами.
Працюємо. Робіть, будь ласка, паузу, працюйте. А ми йдемо далі. Подивіться, яка гарна листівка до Дня української писемності. Давайте прочитаємо. Величина, а, велична, щедра наша мова. Дзвенить вона, немов гірська вода. Ще раз. Велична, щедра наша мова. Дзвенить вона, немов гірська вода. Будь ласка, перепишіть в нижню частину листка зошита цей текст. Нагадую, тримайте пальчиком слово, читайте його вголос. По складах тягніть голосний звук, поки не напишете склад. Не забувайте про, про алгоритм написання букв та з'єднання між ними. Вмикайте паузу і працюйте. Так. Урок української мови закінчено. Відпочивайте. Слідуючий урок – читання.